Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Галерея до ближніх печер захаращена сміттям, а в приміщенні охорони виявили пошкоджені двері 18 століття. Бізнес у Києво-Печерській лаврі виготовляли сувенірну продукцію, книги та ризи. Комісія Мінкульту викрила кілька виробництв у корпусах національного заповідника. Розпочали перевірку із 44-го корпусу. Там знайшли швейний цех, де виробляли ризи та інший одяг священників. У корпусі порушені правила протипожежної безпеки. У приміщеннях нагромадження меблів, товарів для продажу одягу і швейного обладнання. Крім того, галерея до ближніх печер захаращена сміттям, а в приміщенні охорони виявили пошкоджені двері 18 століття. Їх використовували як мішень для метання ножів. Натомість у 39-му корпусі двері були зачинені, тож довелося відкривати ломом. Це приміщення комунікації з паломниками. У напівпідвальному приміщенні розташовані два цехи. В одному виготовляли кераміку та сувеніри, а в другому – виробництво поліграфії. В той же час СБУ опублікували чергову партію розмов Павла Мерседеса із анонімною співрозмовницею. За даними анонімних джерел, ця співрозмовниця – це довірена особа Павла Ірина і, як стверджують джерела, одна із його можливих коханок. Саме на неї записані резиденції Павла, машини, його розкішні годинники та вбрання за десятки тисяч доларів. За попередніми даними, Ірина покинула Україну 4 дні тому, після того, як самого владику побачили у паспортному столі. Саме коханка і відповіла за майже всі незаконні буди в лаврі та отримувала шалені прибутки, які потім йшли куди треба через неї та, ну ви зрозуміли, дуже святих людей. Під роздачу потрапила і скандальна Вікторія Кохановська. Вікторії Кохановській та ще трьом прихильникам УПЦ МП обрали запобіжний захід. Активісти перебуватимуть під цілодобовим домашнім арештом з електронним браслетом. За клопотанням Печерської окружної прокуратури міста Києва суд обрав запобіжні заходи у вигляді цілодобового домашнього арешту чотирьом підозрюваним у хуліганських діях на території національного заповідника Києво-Печерська лавра. За рішенням суду троє підозрюваних перебуватимуть під цілодобовим домашнім арештом з електронним браслетом до 19 червня 2023 року, ще один до 19 травня 2023 року. Як повідомлялося, 19 квітня 2023 року підозрювані, діючи узгоджено між собою, протиправно проникли до одного з корпусів національного заповідника Києво-Печерська лавра, зламавши захисні ролети та двері вказаної будівлі. Дії порушників кваліфіковано як хуліганство. Це є грубим порушенням громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, що пов'язане з опором працівників правопорядку. Санкція статті передбачає покарання від 2 до 5 років позбавлення волі. Зазначимо, що слідство ще триває. 19 квітня правоохоронці затримали чотирьох вірян УПЦ МП, які вчиняли хуліганство на території Києво-Печерської лаври.
Зокрема, парафіяни зламали захисні ролети та двері одного з корпусів заповідника. Однією з запеклих захисниць УПЦ МП є Вікторія Кохановська. В УПЦ МП того ж дня заявили, що жінку викрали правоохоронці. Вони опублікували відео, на якому начебто Вікторію спершу просять кудись пройти, на що вона відповідає відмовою. Уже через декілька секунд жінка починає верещати, ймовірно, через те, що її силою кудись потягнули. Варто зауважити, що втретє кадри на змонтованому відео перемкнулися на нібито зйомку в авто правоохоронців. Тут варто звернути увагу на те, що жінка в кадр не потрапила, як і будь-які візуальні підтвердження, що зйомка відбувалася в машині поліцейських. Ба більше, якщо вона втратила свідомість, то не зрозуміло, хто вів зйомку. Вона, варто зауважити, чомусь одразу відбувалася з попереднього сидіння автомобіля. 39-річна Вікторія Кохановська родом із Кам'янця-Подільського Хмельницької області. Вона є головою громадської організації «Жіноча сила України». Перше про захисницю УПЦ МП стало відомо наприкінці березня, коли вона влаштувала перепалку з журналістами через рішення щодо лаври. Тоді вона заявила, що на людей навмисно ставлять тавро Московського патріархату. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.